Законопроект 5655. Чим загрожує цей законопроект Україні і чому так багато людей виступають проти його прийняття? Коли ми говоримо, що хтось виступає проти прийняття законопроекту 5655, це, звичайно, вперш за все міські голови. Виступив проти цього законопроекту Садовий, також мер Дніпра і багато інших, і Кличко в тому числі. Отже, законопроект 5655, він встановлює новий порядок регулювання в сфері містобудування. Це закон про регулювання містобудівної діяльності, в який вноситься багато змін. Також вносяться зміни в Земельний кодекс, закон про будівельні норми та багато інших нормативних актів. Взагалі, сам законопроект займає більше 500 сторінок. Я спробувала в загальному вигляді проаналізувати їх для вас і розказати, що ж такого страшного є в цьому законопроекті. На перший погляд, коли читаєш ті статті, які виключаються у новому законопроекті, в законі про регулювання містобудівної діяльності є конкретні норми там про будівельні норми та стандарти, про контроль в сфері містобудування, там, про органи в сфері містобудування. І коли ці статті виключаються, то здається, що ніби все. Контроль, він буде повністю знищений, і як багато пишуть на сайтах аналітики, що дійсно тепер контроль буде зведено на нівець. Але все ж таки, чи дійсно це так? Так, дійсно цей законопроект містить багато змін і виключає багато статей, які встановлювали регулювання в сфері містобудування. Але цей законопроект залишає органи місцевого самоврядування як органи, які здійснюють нагляд та контроль в сфері містобудування, залишає центральний орган у сфері містобудування та архітектури, це у нас зараз ДІАМ, Державна інспекція архітектури та містобудування. Чи буде здійснено перевірки у сфері містобудування? Чи залишаються будівельні норми? Будівельні норми все ще залишаються. Є у нас окремий закон, який так і називається «Про будівельні норми», і його ніхто не скасовує. В нього вносяться дуже невеличкі зміни, і цей законопроект жодним чином не скасовує будівельні норми. А тому, коли ми говоримо про те, чи буде у нас безпечне будівництво в Україні, ми одразу думаємо, чи будуть у нас норми, які врегульовують безпеку цього будівництва. Так, вони лишаються. Тому паніку тут не потрібно робити. Далі питання, чи будуть проводитися перевірки. Так? Якщо, наприклад, будівельна якась компанія здійснює будівництво без Надання на це дозволу, так, на будівництво, або, наприклад, якщо вона порушує там цільове призначення земельної ділянки чи порушує якісь будівельні норми, хтось зможе на них вплинути? Так, відповідає так. Згідно цього законопроекту все одно лишаються повноваження у органів місцевого самоврядування та центрального органу, відповідно, це у нас зараз ДІАМ, які мають право здійснювати позапланові та планові перевірки. Більш детально розписується, коли це проводиться перевірка. Досить часто у нас бувають судові процеси, коли ми маніпулюємо нормами законодавства, і коли не дуже детально все прописано, то відповідно можна в ту чи іншу сторону перетягнути закон. Тут більш деталізовано все прописується, а тому переживати, що зовсім будь-який контроль у сфері містобудування прибрано цим законопроектом, не варто. Все одно залишаються перевірки, деталізовано прописується, це є досить позитивним, безумовно, моментом. А тому в цій сфері паніку також говорити про те, що тепер всі будуть будувати все, що завгодно, і як самі захочуть, ну, це також не відповідає дійсності. Щодо того, хто буде здійснювати такий контроль. Так, є досить цікаве положення, коли забудовник має право змінити собі орган контролю, ну, з одної місцевої ради на іншу міську раду. Щодо приватних структур, які здійснюють контроль у сфері містобудування. Давайте поговоримо про них. Це уповноважені особи у сфері містобудівного контролю. Вони здійснюють містобудівний контроль, і це є приватні юридичні особи будь-якої організаційно-правової форми, як визначає закон, у складі яких є спеціальні експерти, люди, які мають відповідну освіту та кваліфікацію. Вони мають обов'язково мати страхування своєї цивільно-правової відповідальності, і вони несуть кримінальну відповідальність за порушення або за те, що вони допустили якісь порушення у сфері містобудування. Тобто, якщо вони здійснили нагляд неналежним чином, і потім ДІАМ провели перевірку і виявили, що ними було здійснено якісь порушення, які вони допустили, так, і жодним чином не вплинули на те, щоб його усунути, то така особа, така посадова особа притягається до кримінальної відповідальності. Це також новим законом встановлено. Щодо ліцензування. Ліцензування будівельної діяльності також залишається, це не скасовується. Так само генеральні підрядники мають обов'язок отримувати ліцензію на здійснення будівництва за класом наслідків СС2 та СС3. Тому і в цій сфері ми не бачимо якихось страшних змін, відкинення на самотьок і говорити про те, що тепер все буде здійснено узаконено самочинне будівництво, як пишуть в деяких статтях на теренах інтернету, це досить таки некоректно, на мій погляд, тому що обов'язок отримувати дозвільні документи, він все ще лишається. Основна мета цього законопроекту полягає в тому, щоб зробити все автоматизовано. Що це означає? Це означає, що є реєстр, в який вносяться всі дані. Наприклад, якщо здається в експлуатацію, то обов'язково здача в експлуатацію здійснюється через оформлення акту готовності до експлуатації. Такий акт готовності повністю заповнюється в електронній формі. Людина, яка здійснює нагляд авторський, технічний нагляд, вони теж залишаються, вони так і продовжують дивитися за тим, щоб будівництво відповідало відповідним нормам та стандартам. І таким чином ми бачимо, що те, що зараз цифровізація відбувається в сфері містобудування, це непогано, це навпаки краще, ніж чим менше взагалі контролю під час будівництва, тим, на мій погляд, все ж таки краще. І зараз мене можуть закидати помідорами, але насправді корупцію подолати неможливо, її можна лише очолити, знаєте, є такий вираз. Тому чим менше органів державної влади, які здійснюють контроль, тим краще, відповідно, якщо вони зараз здійснюють контроль через здійснення дуже часто корупції, так, і через що подорожчання квадратного метру відбувається. У нас країна в такій кризі, коли взагалі будівництво може зупинитися, тому що долар росте, так, дуже важко передбачити свої витрати. А тут ще й органи державної влади, які теж сильно пресують. Тому, звичайно, лібералізація в сфері містобудування може стати таким рятувальним кругом, який допоможе нашим забудовникам надалі здійснювати, продовжувати будівництво і розвивати економіку нашої держави. А тому усунення певних бюрократичних перешкод в порядку, коли здійснюється здача в експлуатацію, отримання дозвільних документів, це є позитивним кроком. Але, звичайно, тут виникають питання, як буде працювати та автоматизована система, той реєстр, оскільки сама програма буде перевіряти, чи наявні якісь судові суперечки, буде перевірятися, чи наявні якісь арешти на майні, і це якраз законом також дуже детально і гарно прописано, і відповідно буде здійснюватися реєстрація таких дозвільних документів та реєстрація акту готовності до експлуатації, тобто факту здачі в експлуатацію будинку. Контроль за якістю будівництва буде здійснюватися у порядку вже після будівництва, так, або під час будівництва може здійснюватися у визначених законом Також цей закон визначає випадки, коли можна здійснити контроль, наприклад, фізичні юридичні особи, які поскаржилися і попросили провести перевірку. ДІАМ виїжджає і робить цю перевірку. Це не виключається. І наразі вже внести зміни в цей законопроект неможливо, оскільки його вже відредагували. І після того, як пройшов він перше читання, він вже пройшов друге читання, і на сайті Верховної Ради ми бачимо, що він вже рахується як прийнятий. Залишилося тільки його підписати президенту України. Що ще планується прибрати? Наприклад, дозвіл на порушення благоустрою. Так, якщо забудовник отримав право здійснення підготовчих будівельних робіт і планує в майбутньому здійснити будівництво об'єкта якогось, то дозвіл на порушення благоустрою не потрібно отримувати, а його отримували раніше у органів місцевого самоврядування. Ось вам іще одна підстава, чому мери виступають проти цього законопроекту. І все ж таки говорити остаточно про те, чи позитивний цей законопроект, чи він є негативним, ми зможемо, по-перше, після того, як ми побачимо остаточний його текст, після підписання, публікування його, оскільки наразі в нього багато вносилося змін, і після першого читання було друге читання, і всі ці зміни, вони не відображені наразі в тому законопроекті, тексті, який ми бачимо на сайті Верховної Ради. Тому чекаємо остаточного тексту, і тоді будемо знову аналізувати його положення. І, звичайно, коли вже запрацює на практиці цей законопроект, тоді ми зможемо сказати, чи дійсно він позитивно вплинув, чи негативно. Але ті основні положення, які є критичними для того, щоб говорити, що у нас тепер усюди буде законним самочинне будівництво і повний безлад у сфері містобудування, я б утрималась від таких виразів, тому що це не відповідає дійсності і не відповідає тексту самого законопроекту. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Надіюсь, вам сподобалося це відео, воно було корисним для вас. Поставте, будь ласка, лайк. І нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають. Нехай буде Україна!